Усім доброго дня, з восьмим березням хочу привітати усіх підписчиків. Сьогодні не я один вас вітаю, а ось до є в мене ще помічник сьогодні такий зі мною. Каже, втомився. Проїхав пару метрів, ще до поля не доїхали, втомився. Сміється він лежить. Зараз ми зайдемо, бабахнемо оце поле. Так, підписчиці мої, підписчиці, всіх вас святом. Ми, коротше, не здаємося і будемо працювати. Зараз, коротше, цей. Оце поле ми бабахнемо. <laughs> Того року, кажеться, восьмого березня був сніг і мороз, а цього року плюс двадцять. Коротше. Веселуха конкретна. Ну нічого, зараз буде пилюка йти, грибе. Ну, свято не свято, так як ми аграрії остались, або такі бішні фермери, як я, осталися майже одні. Ну, я один на господарстві. Землі багато, менше не стало. Коротше, приходиться і в свята працювати, і, і завтра, і в неділю прийдеться працювати. Так, ще раз всім лайки, підписочки. Всі до перемоги. Все включусь, коли буде, як почну працювати. Бо сам не знаю, тут ми молотили сиру сою, соломи дуже багато. Як воно вийде, зараз побачу сам. Всім пока, лайки.